Вітаю вас, діти! Швидко готуйте конструктор. Сьогодні з вами ми будемо будувати. Будувати ось такий домик. Подивіться, будь ласка, який він вийшов у мене. Ось є і стіни, і віконце, і дах. Потім висилайте мені, будь ласка, фото, яка домівка вийшла у вас. Ось у мене різнокольоровий конструктор Лего. Повторимо назви кольорів. Синій колір, жовтий колір, зелений, білий, червоний і десь тут один фіолетовий. Почнемо з фундаменту. Далі зводимо стіни. Не забуваємо, що у нашої споруди буде віконце. Залишаємо місце для нього. Якщо у вас конструктора багато, зробіть і двері, і зробіть і не одне віконце. У мене конструктора мало, тільки на ось такий дім маленький. Так. Деталі конструктора з'єднуємо так, щоб дом був у нас міцний. Залишаємо два великих конструктора, два, дві великі деталі для віконця, щоб з'єднати з дахом. Це як у мене. Ваші творчі здібності не мають ніяких границь.
Завершує будівлю дах. Ось так. Ось такий вийшов будиночок. Молодці, ви справжні будівельники.